Як зареєструватися у застосунку Health24? Натисніть на одну із вкладок «Медкарта», «Мій лікар» або «Інше». Натисніть «Увійти реєстрація». Натисніть «Реєстрація». Введіть свій номер, який вказаний у декларації з сімейним лікарем. Ознайомтеся зі згодою щодо персональних даних та поставте галочку. Натисніть «Продовжити». Отримайте код підтвердження, що надійде в СМС або Viber. Введіть отриманий код та натисніть «Продовжити». Створіть пароль для входу в аккаунт. Введіть пароль ще раз для підтвердження. Пароль повинен відповідати вимогам, що вказані в нижній частині екрану. Натисніть «Продовжити». Введіть своє ім'я, прізвище та по батькові. Оберіть дату народження та стать. За бажанням додайте вашу електронну пошту та натисніть «Зареєструватися». Ваш профіль успішно створено. Що робити, якщо медкарту не знайдено? Зверніться в медзаклад або запишіться на прийом через Health24 для підтвердження вашої медкарти. Як записатися до лікаря? У полі пошуку введіть прізвище, ім'я та по батькові лікаря або назву організації. У результатах пошуку перейдіть у медичну організацію або профіль лікаря. Оберіть лікаря та спеціалізацію. Перегляньте графік прийому лікаря. Або одразу перейдіть на найближчу вільну дату. Оберіть вільний час. За необхідністю введіть номер направлення та коментар до прийому, наприклад, причину візиту. Натисніть «Записатися на прийом». Переглядайте майбутні записи у своїй медкарті.